Крупоцехи EXTRA триста п'ятдесят та EXTRA п'ятсот. Ці пристрої призначені для ефективної переробки пшениці, ячменю, кукурудзи та гороху, забезпечуючи високу якість готової крупи без необхідності попередньої обробки зерна. Принцип роботи виробів базується на подрібненні зерна до необхідного розміру та паралельному відборі легких фракцій – борошна і насіннєвої оболонки. Отримана крупа поділяється на рухомих ситах на три фракції за розмірами. Окремо відсіваються борошняна складова та лушпиння. Вже в базовій комплектації вироби комплектуються сітками з отворами три та п'ять міліметрів для роботи з різними типами зернових. В даному відео відображена робота пристроїв на кукурудзі, пшениці та ячменю. Молодша модель лінійки Крупоцех EXTRA триста п'ятдесят має продуктивність на пшеничній крупі до двохсот п'ятдесяти кілограмів на годину, на ячній до ста шістдесяти кілограмів на годину, а на кукурудзяній крупі до трьохсот двадцяти п'яти кілограмів на годину. Максимальна споживана потужність сім кіловат. Старша модель лінійки Крупоцех EXTRA п'ятсот має продуктивність на пшеничній крупі до чотирьохсот сімдесяти п'яти кілограмів на годину, на ячній до трьохсот сорока п'яти кілограмів на годину, а на кукурудзяній крупі до чотирьохсот дев'яноста п'яти кілограмів на годину. Максимальна споживана потужність тринадцять кіловат. Основні переваги та особливості агрегатів. Економічність. Наші крупоцехи за рахунок оригінальної конструкції та раціонального використання матеріалів мають доступну ціну порівняно з аналогами на ринку. Простота обслуговування. Пристрої спроєктовані таким чином, що не потребують спеціалізованого навчання персоналу. Інтуїтивно зрозумілий дизайн і зрозуміла інструкція дають змогу легко освоїти роботу з обладнанням. Універсальність. Обладнання здатне обробляти зерно без попереднього видалення насіннєвої оболонки. Це значно скорочує час і витрати на попередню підготовку сировини. Оперативний контроль за роботою. Можливість моніторингу робочого струму електродвигуна-подрібнювача допомагає запобігти перенавантаженню й оптимально використовувати потужність. Контроль аспірації. Система оперативного контролю за роботою аспірації запобігає винесенню крупи в циклон з відходами, забезпечуючи чистоту кінцевого продукту. Регульований процес. Ступінь подрібнення зерна і процес виходу готового продукту регулюються розмірами отворів у змінних ситах у ситовому циліндрі, що дає змогу адаптувати обладнання під конкретні потреби. Крупоцехи «EXTRA» являють собою надійне та ефективне обладнання для переробки зерна на крупу з мінімальними витратами і максимальною якістю продукції.
Ми впевнені, що наші пристрої стануть незамінними помічниками у вашому виробництві, забезпечуючи стабільну якість і високу продуктивність. Якщо у вас виникли додаткові питання щодо обладнання, звертайтесь за номером телефону нашої гарячої лінії, вказаним в описі.